Пане Олексію, я загалом про оперативну ситуацію на вашому напрямку хочу розпитати. Скажіть, як поводить себе ворог?
Ви знаєте, після 3 днів, будемо казати, що дуже великих штурмів, які відбулися на Донецькому напрямку, ворог сьогодні спромігся лише 35 разів штурмувати позиції наших воїнів, але натомість 224 рази обстріляв з ствольної артилерії та РСЗВ. За останні 3 дні, які ворог активно атакував, втрати ворога були дуже великі. За вчорашній день ворог втратив на Донецькому напрямку понад 3 роти особового складу, це вбитими та пораненими. Сьогодні ворог втратив майже 2 роти вбитими та пораненими. На Запорізькому напрямку ворог штурмових дій не було, але натомість 75 разів обстріляв позиції та населені пункти на Запорізькому напрямку. Натомість хочу повідомити, що настрої ворога дещо змінюються. Ворог постійно скаржиться на те, що багато відмовників не хочуть воювати. Це і 155-та бригада, командир бригади якої потрапив до Ростову за відмову приймати участь, виконувати бойові.
Це ж відомі морпіхи, це ж відома, це ж бригада, яка ну суперелітна.
Уже вона не суперелітна, уже там за минулий місяць там змінилося, якщо не помиляюсь, 3 командири. І останній з них потрапив, кажу, до Ростову. Також підрозділи, які прибули на підмогу, козачі, так звані, озброєні, я так розумію, арбалетами і на конях. Це батальйон «Степ» та батальйон «Тигр». Після 2 бойових зіткнень також почали відмовлятися і просити, що їм потрібно повертатися. Чому відмовляються воювати? Скаржаться на невмілі та незрозумілі дії представників Міністерства оборони, які їх туди відправили. І, ну, я так розумію, що підготовка їхня не той рівень, який там зараз може знаходитись. Також є повідомлення про 126-ту бригаду, яка там з'явилась, яка також відмовляється воювати, що вже там є люди, які понаписували рапорти з проханням їх забрати. Є також повідомлення про те, що більшість відмовників згодні на те, щоб їх засудили і вони відсиділи в тюрмі, аніж йти на смерть.
Ну, тут таке, з тюрми можна все одно потрапити на фронт, бо там проходить серйозне вербування. Пане Олексію, ну, по-перше, ви знаєте, кажете такі страшні речі, кажете, всього 35 штурмів. Ну, просто мені тут редактори кажуть, всього 35, уяви, всього 35.
порівняно з 95, то це всього, да. Я розумію, що за цими словами стоять чиїсь життя, але я кажу, що дещо активність ворога, я маю на увазі, це спала. Саме це я мав на увазі.
Я зрозуміла. Я розумію, пане Олексію. Я не можу не запитати, сьогодні по Запорізькій області 5 ракет влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Я так розумію, що від того, що вони нічого не можуть вдіяти на лінії фронту, вони намагаються зламати хребет української стійкості от такими масованими атаками. Чому я питаю по Запорізькому напрямку? Там дуже показово 5 ракет в одну точку. Тобто фактично ціленаправленно мріють позбавити людей чи то світла, чи то теплозабезпечення і таке інше. Як пояснити цю військову логіку?
Це пояснити неможливо, лише одне, що ворог, з яким ми ведемо бойові дії, це терорист. Країна-терорист, армія терористів, інакше це назвати не можна. Люди, які стріляють по інфраструктурі, розуміючи те, що люди залишаться без світла, без тепла, які розстрілюють полонених, ну, я думаю, що там військово нічого в них немає.
Олексій, була інформація про те, що трохи було бавовни в тимчасово окупованому Енергодарі. Чи є вже та інформація, яку можна озвучити публічно, бо з того, що було в інформаційному полі, що суттєво постраждала ворожа техніка. Чи є трохи більше інсайтів?
Ми щойно повернулися з Донецького напрямку, ще не встиг опрацювати цю інформацію, я думаю, найближчим часом я вам її надам.
По Донецькому напрямку тоді давайте поговоримо, якщо ви маєте більше інформації про те, що відбувається там.
Натомість
Скажіть, чи намагається ворог якимось чином пришвидшитись, розуміючи, що скоро ми проти них будемо воювати досить серйозною технікою, проти якої їм нема що протиставити?
ворог боїться наступу з нашого боку, саме тому він активно укріплюється саме на Запорізькому напрямку. Я так розумію, що Донецький напрямок вони вже розуміють, що вони не втримають. Саме тому вони зараз дуже активно укріплюють свої позиції на Запоріжжі. Будують дуже серйозні фортифікаційні споруди, приїжджають з інспекцією з Міністерства оборони Росії, там перевіряють ці будівлі. Ну, такий стан.
А скажіть, а по Запорізькому напрямку вони ЗАЕС можуть використати як якусь таку локацію, де вони не просто там зброю свою складують і переховують, а я знаю, що там в складах багатьох кадровики їхні нібито ховалися, писали про це в засобах масової інформації. До яких провокацій вони можуть вдатися на атомній електростанції?
Ну, від країни-терорист можна очікувати саме таких, ну, я би сказав, це вже передбачуваних дій, тому що насправді вони використовують любі приміщення АЕС як укриття. Вони розуміють, що українська армія не буде стріляти по атомній станції. Натомість вони використовують ці всі сховища як свій притулок, будемо казати. Більше того, мені стало відомо там з джерел деяких про те, що ворог на сьогоднішній день активно займається, дивиться, що можна зняти, скрутити, ну, тобто вкрасти в чергове.
Вкрасти.
Да, саме вкрасти, але ця ситуація може привести до досить серйозних наслідків. Натомість людей, яких вони привозять туди на зміни, які з Росії, вони не мають того фаху, який має відповідати там працівникам АЕС. Так як наші працівники відмовляються, їх там примусово заставляють, депортують, і вони вимушені привозити своїх працівників, що є також дуже небезпечним. Люди, які не мають фахової освіти, не мають навиків, це ж все-таки атомна станція, і ми маємо вже гіркий досвід Чорнобильської станції, де ставились експерименти. Тут експериментувати я не бачу сенсу і дуже переживаю з цього приводу також.
Олексію, а була ще інформація про те, що збільшилась кількість вагнерівців на Запорізькому напрямку. Та? Окрім тих угрупувань, про які ви говорите, чи є оці ув'язнені на цьому відтинку фронту?
Інформація така з'явилася, що підрозділи «Вагнер» перекидуються на Запорізький напрямок і, ймовірніше за все, будуть перекидуватися до Донецького напрямку. Але поки підрозділів «Вагнерів» тут не виявлено. Вони як працювали на Бахмутському напрямку, так і працюють. Там пан Пригожин все розповідає про свої там великі перемоги, хоча цих перемог там через сито роздивитись неможливо.
Ви допускаєте, що цифра, яку наводять західні аналітики, вони кажуть, що під Бахмутом російські війська поклали своїми приблизно 30 тисяч людей. Ви допускаєте, що такі цифри можуть бути більші?
Припускаю. Справа в тім, що цифри, які називаються про втрати вбитими та пораненими, я хочу зазначити, що приблизно 90% поранених не виживають. Це люди, які від втрати крові помирають. Вчасно їм не надається допомога. Дуже багато прикладів, які наводять полонені, розповідають про те, що евакуації поранених не відбувається. Ці люди просто помирають від втрати крові. Більше того, якщо їх все-таки евакуюють, то не факт, що вони виживуть. Тому що на сьогоднішній день в підрозділах медичних, які знаходяться там в районі виконання бойових дій, велика потреба медикаментів, хірургічних інструментів, і там досить серйозна ця ситуація.
Нічого немає. Хто ж їх рахує?
Так.
Дякую вам, пане Олексію, за те, що ви доєдналися, за те, що прокоментували в нашому етері деякі речі. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був в етері Апостроф TV. Спасибі.